Восени за ініціативи облдержадміністрації відбулось відкриття першого ветеранського хабу у Хмельницькому, де було прийнято рішення відкрити такі ж простори у всіх районах області. Так, 2 лютого у Шепетівці запрацював ветеранський хаб. Цей проєкт розрахований на допомогу військовим, які повернулися з фронту.
В цьому хабі ветеранському, який ми сьогодні відкриваємо в місті Шепетівка, це буде ветеранський хаб, який буде працювати для ветеранів усього Шепетівського району, для наших героїв, які повертаються із фронту. І тут їм буде надаватись уся необхідна допомога.
У хабі ветеранам надаватимуть психологічну підтримку та юридичні консультації, працюватимуть з їх сім'ями, а також будуть проводити різні тренінги для ветеранів.
Ми знаємо про те, що велика кількість ветеранів до нас повертається, і взагалом в області ми очікуємо більше 50 тисяч ветеранів. І ми намагаємось змоделювати роботу, яка дасть можливість показати прикладом, як працювати з ветеранами, яка дасть можливість піти з такою ініціативою в громади теж. І ветеранські хаби саме на базі районних адміністрацій, вони будуть координуючими в подальшому, які дадуть можливість вести цільову політику по відношенню до наших ветеранів.
У Хмельницькому такий хаб працює досить успішно. За 2 місяці з моменту відкриття туди звернулися понад 200 людей. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».